Привіт! Я Аня, експертка з продажів і частина lletsell. Ми просуваємо культуру свідомих продажів і допомагаємо бізнесам продавати багато і в задоволення. І сьогодні хочу показати вам наш шаблон для створення фінансової мотивації для вашого відділу продажів. Розумію, що з мотивацією часто відбувається так. Зарплата зафіксована на словах, а прорахунок відбувається в голові у власника. Або ж навпаки, мотивація настільки заплутана, що сам власник не розуміє, а як же йому порахувати зарплату свого менеджера. У результаті менеджер не розуміє, скільки він заробляє та як може робити це більше. Відповідно, не вмотивований досягати надрезультатів. А в додаток ще й фонд оплати праці не прорахований. Відповідно, ви не можете бути певні, що у вас відділ продажів працює не в мінус. Даний шаблон складається з чотирьох вкладок і починається він з теорії, для того, щоб ви могли загально зрозуміти, яка є система фінансової мотивації, як з нею працювати, які бувають структури. Наступна вкладочка – це інструкція по користуванню, де ви зможете зрозуміти, а що ж вам потрібно заповнювати, в які клітиночки вписувати цифри для того, щоб прорахувати свою фінансову мотивацію і з чого вам почати. Наступні дві вкладочки – це вже безпосередньо сама фінансова мотивація менеджера з продажу та керівника відділу продажів. Це є шаблон, да, з теоретичними цифрами, які можуть бути в дуже уявному відділі. Ці вкладочки складаються безпосередньо з самої мотивації та її опису, що також важливо зафіксувати, а також систему мотивації сценаріїв при різних виручках, де ви можете заповнити відповідно виручки, різні сценарії і подивитися, а при яких сценаріях скільки менеджер буде заробляти. Також нижче ви можете побачити дашборд для прорахунку винагороди, для зручності, легкості прорахунку безпосередньо самої заробітної плати. По місяцям, де ви вносите буквально декілька показників, і табличка автоматично прораховує, а скільки ж менеджер заробляє і який фонд оплати праці. Аналогічно до керівника відділу продажів. Логіка абсолютно та сама, і в білі клітиночки ви можете вписувати свої дані по мотивації, по цифрам і переглядати, а скільки ж буде отримувати мій керівник відділу продажів, відповідно, і мій менеджер з продажів при різних сценаріях виручки. Чи відповідає це ринку, чи оптимізований фонд оплати праці в такому випадку при такій зарплатні. Тому тут все ви зможете адаптувати під себе, і також є місце для бонусів, які ви захочете додати до свого менеджера. Вони можуть бути індивідуальні, знову ж таки, в теорії та інструкції це все є. Тож, від структурної та зрозумілої системи фінансової мотивації, вмотивованих менеджерів виконувати і перевиконувати плани, оптимізованого фонду оплати праці, а також зручного і легкого прорахунку заробітної плати вас відділяє лише покупка даного шаблону. Тож забирайте його, натиснувши «Купити», і нарешті створіть ідеальну фінансову мотивацію саме для свого відділу продажів.